Привіт всім! Сьогодні виїхав пахать. Отак ось виходить своїм 952.3 і чотирьохкорпусним плугом. Нацепив четвертий корпус. І отак на 4 корпуси виходить. Трактор тяне хорошо. Ходю п'ятою пониженою. Це виходить 9 кілометрів. Іде без нагрузки, без ніде нічого. Отак ось з цієї сторони. Ходить без нагрузки. Обороти держить повні, навіть і грамочки не скидує на оборотах тахометр. Як узяв з самого начала, так і пішов. Переставив я навіску на регулятор глибини. І регулятором, хоч і колесо стоїть, виставлено глибину, ну, регулятором держу глибину, він виходить, коли йому важко, з прогребом йде, він його придавлює. Бо пробував відключати і просто в плаваючому, то йде важко, і він йде гребеться. А коли з регулятором глибини, то він його, виходить, придавлює до землі, і він йде без прошкрьобів. Ну, зараз зніму ще в роботі. Ну і так ось йде він в роботі. 9 кілометрів. Тахометр нікуди не падає. Температура така. Ну і отак ось із ззаді. Масло в тракторі в мосту поміняв. Маслом довольний, в тракторі тихіше стало. Зараз ось двері відкриті, то шум іде від двигателя. А так в тракторі від моста набагато тихіше, по сравнению з тим, що було залите те. Вже підходить время, скоро двигателю міняти буду. Бачите, йде 9 кілометрів.
Це на 4 корпуса. По розходу солярки ще не знаю, не міряв, ще тільки виїхав. Бак повен-повен, тоді поміряю, скажу, скільки вийшло. Ходю десь 22 сантиметра глибини. Ну, цього достатньо. Так, все. Всім пока. Так, ну что, в общем, последний проход. И все. 273 часа. В общем, не знаю, сколько сейчас время. Часов 6 десь, наверное. 6-7. 7 часов. Я, в общем, закончив. Це получается, я за 7 часов 6 гектар я зробив. Вот и все.